Через цю новинку від Сільпо пересралося пів інтернету. Хтось пише, що це дно та богохульство, а хтось радується так, ніби виграв мільйон баксів. Мені здається, що розізлити людей ще більше можна, лише назвавши паску кулічом. А я не розділяю загального хайпу лише тому, що отруїлася цією самою верхівкою десь 12 років тому і з тих пір не їла паску взагалі. І єдине бажання, яке довгий час мене викликала ця білкова намазка, це лише порігать, тому давайте я поборю свій страх цієї пасочки, сподіваємось, я не отруюсь і взагалі побачимо, що це таке. Коштує ця фінтіфлюха 45 гривень, як на мене, дивлячись на ціни на паски по 1500 гривень, це норм. Присипка була явно куплена не в магазині дитячих канцтоварів, тому що вона смачна і не ламає зуби. Це для мене величезний плюсет. Хтось жалівся, що білкової намазки все одно мало, дивлячись на цей кексик, я вам так скажу. По смаку вона відчувається норм, на цілий цей розмір її вистачає. Для мене величезним мінусом є те, що там є йобаний ізюм, тому що я не люблю ізюм, і треба тепер його звідти виковирювати. Якщо б вони зробили паску без цих зародків тараканів, я б оцінила її набагато більше. Як на мене, варто поставити їм плюс лише за те, що вони взагалі це придумали і здійснили мрію мільйонів дітей. Паска ок, м'яка, смачна, якщо подобається ця білкова намазка та ізюмчик, можете брати. Але для мене зробіть паску без ізюмчика, пожалуйста.